Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та на будівництві у Sims 4. Я поставила собі за ціль випускати у цьому році побільше будівництва на каналі, бо я загалом люблю будувати і раніше регулярно випускала подібні відео. Поки що не дуже виходить у мене це, <laughs> бо вже середина лютого пройшла, а це тільки перше будівництво на запис. Я себе трошки за це сварю, але хочу вірити, що у мене вийде повернутись до подібних будівництв. Бо я взагалі будую, але не на запис. І у мене це війшло в таку нову звичку, <laughs> від котрої дуже важко відмовитись. І треба це виправляти. Для мене не зайвою буде ваша підтримка у коментарях, наприклад, <laughs> кому цікаві взагалі будівництва. Це би, можливо, допомогло б мені більше налаштуватись на відновлення цієї рубрики, скажімо так, на каналі. Бо так, як я вже сказала, я люблю будувати і дуже часто це роблю насправді. Та і спостерігати за будівництвами інших сімерок і сімерів мені теж подобається. І хочеться, щоб і на моєму каналі будівництво теж з'являлось часто. Тож давайте перейдемо до сьогоднішньої ділянки та її обговорення. Це, як ви вже могли зрозуміти з назви, мотель в Дель Соль Веллі. Я вирішила стати заново на цей шлях будівництва саме з орендних квартир з останнього DLC в оренду, якби він міг називатись у нас. У мене є кілька ідей для цих нових типів ділянок, для квартир саме в оренду, але я почала саме з мотелю, бо тепер, як мені здається, нарешті можна хоч якось поцікавіше, не без вигадування велосипеда, звичайно, але все ж поцікавіше відіграти заселення персонажів в мотелі, в готелі і так далі. Було б, звичайно, добре, якщо б в саму гру додали безпосередньо готелі з повноцінним функціоналом готельним, але з новим типом ділянки це створити вже виходить краще, ніж до цього, як на мене. Сьогоднішні поділені юніти, ось ці умовні квартири, в принципі, це можна використовувати за своїм призначенням як квартири в оренду, сьогоднішню ділянку, тому що сам стиль будівлі дуже нагадує мені такий дешевий сегмент орендованого житла десь в Америці. Я взагалі взяла за основу референс декору з самого Дель Соль Веллі. Якщо просто політати над містом в цьому центральному, скажімо, районі міста, де знаходиться Алея Слави, то навколо можна знайти дуже багато класних референсів. Я навіть собі пофоткала декілька на заміточку <laughs> на майбутнє. Було б ще в Дель Соль Веллі більше ділянок, тоді б я взагалі була дуже щаслива. <laughs> І ще Поки я не забула, під час будівництва я згадувала архітектуру будівель в GTA 5. Так, неочікувано якось. В свої часи я частенько грала в GTA Online, і як сімер головного мозку я скрінила собі цікаві для себе референси, <laughs> якісь будівлі, щоб потім побудувати їх в Сімсі. <laughs> Я дуже часто в іграх так роблю, і коли ми з нареченим в щось граємо разом, він сам мені може вже сказати, от глянь, який дім, чи щось таке, чи я роблю на цьому акцент з понтом того, що я захочу це сфоткати для Сімсу і потім використати це як референс. Дель Соль Веллі як місто у мене чомусь асоціюється саме з таким собі дуже family-friendly, але Лос-Сантосом у Sims 4. <laughs> Чомусь у мене йде така паралель між цими містами. Ми, звичайно, розуміємо з вами, яка в нас тут гра. Так, тут все дуже райдужно, дуже класно. І, здавалося б, де можна знайти логіку і провести паралелі між цими двома іграми, але я чомусь бачу саме так. Мені подобається кожен район Дель Соль Веллі, і ось цей з Алеєю Слави. Вибачте, але я просто не пам'ятаю назв цих районів. Житловий район, де таке міні-гетто, якщо так можна сказати, Grove Street. <laughs> Я також будувала там задовго до домівки в стилі якраз Grove Street. Спеціально для цього, знову ж таки, скрінила будівлі з GTA. І, можливо, я повернусь до такого стилю, якщо так можна сказати, бо мені б хотілося бачити в тому районі однакові за стилем домівки. На це просто треба час, <laughs> якого у мене завжди немає. Якщо вам стало цікаво, то на попереднє своє будівництво я залишу в описі посилання на Tumblr. Там ви зможете глянути скріншоти, щоб зрозуміти, про який стиль я кажу. Єдині у мене питання є до району зі схилами, ось з цими сімівськими Hollywood Hills, бо там буквально три величезні ділянки великих розмірів, а селебріті, наприклад, в своєму збереженні я би хотіла мати побільше. <laughs> Їх банально нікуди селити. Можна було б зробити, мені здається, більшу кількість ділянок в тому районі, але з меншим розміром. Мене б це влаштувало, тому що я не дуже люблю грати на великих ділянках своїми персонажами. Тобто будувати їм якийсь величезніший будинок. Не дуже часто так роблю, тому хотілося б бачити в тому районі більше ділянок, <laughs> насправді. Але ну то таке, то DLC виходило вже дуже давно, щоб зараз про нього знову заводитись. <laughs> Тому проїхали. Тому так, загалом мені б дуже хотілося зробити з Дель Соль Веллі таке справжнє шоу-бізнесове брудне місто <laughs> зі своїми приватними будинками на схилах, з трохи гетто-районами, з fancy закладами в центральному районі біля оцієї Алеї Слави.
І так далі. Я маю в записнику декілька ідей для будівництва саме з цим вайбом і спеціально нічого не будую <laughs> весь цей час, щоб знайти час і зробити це саме для каналу. Тому що деякі ідейки мені потрібні будуть для династії, <laughs> тому щоб об'єднати приємне з корисним, як то кажуть. Можливо, саме після цього відео я сама себе надихну на більш активні дії <laughs> в створенні свого уявного Дель Соль Веллі, щоб показати цю картинку зі своєї голови вам, щоб ви мене зрозуміли. <laughs> І повертаючись до районів, як на мене, саме в цьому центральному районі, я буду назвати його так, там не вистачає якогось мотельчику чи квартир в оренду для тих, хто або приїхав в місто просто погуляти на деякий час, або приїхав дійсно підкоряти це місто з якимсь дріб'язком в кишені. <laughs> Тримайте в голові, що цю ділянку можна використовувати як квартири в оренду, але я все ж буду казати, що це мотель. І в цьому мотелі є 5 кімнат під оренду, вони всі мають плюс-мінус однакове наповнення, точніше ні, наповнення в них те саме, меблі там, в принципі, ідентичні, відрізняються вони тільки кольоровою гамою і трошки розташуванням меблів. По комфорту кімнати однакові, тут, в принципі, немає чогось по типу стандарту, люксу і так далі, тому що мотель такий з характером, <laughs> якщо так можна сказати. По зовнішньому вигляду та і всередині, в принципі, теж видніється характер мотелю. При будівництві в Sims, як на мене, важко віднайти якусь золоту середину між новим будинком і занедбаним або старим будинком, який будувався давно і давно не проводився в ньому ремонт. Чи за рахунок самої графіки гри, чи за рахунок оточення ділянки, вона буде виглядати або новою, або вже старою і занедбаною, якщо додавати оці потертості, тріщини, якісь плямки та інший тематичний декор. Бо дуже часто при будівництві якогось нового дому мені хочеться все ж таки його трошки застарішати, <laughs> якщо так можна сказати, будинок чи ділянку спільну якусь. Як це може виглядати, в принципі, в житті? Так, коли десь покриття стін потріскається трошки, чи плитка на підлозі буде десь не першої свіжості, але б щоб це не виглядало як повністю занедбаний будинок. Не дивлячись на це, на ось цю складність віднайти золоту середину, я постарішила цей мотель, бо він в моїй голові виглядав саме таким, побудованим десь з пару десятків років тому, і ремонтні роботи, в принципі, в ньому проводяться дуже рідко.
І так частково. Наприклад, в одному номері є замінений кондиціонер, а в іншому номері немає. І там пощастило тим, хто буде знімати цю кімнату, менше, <laughs> тому що у них буде старий кондиціонер. І так до кожної деталі, до кожної потертості, до кожної стіни, і все в такому дусі. На першому поверсі цього мотелю є рецепція, так, де можна зареєструватись і орендувати собі кімнату. Також є прохід в спільну кімнату, де є суміжна пральня з невеликою кухнею. Якщо раптом комусь захочеться щось приготувати, наприклад, в кожному номері, в принципі, є своя мікрохвильовка та міні-холодильник, але в спільній кімнаті я вирішила поставити повноцінну плиту. На записі я спочатку теж там поставила мікрохвильовку, але потім я замінила її на повноцінну плиту. Ну і для приготування їжі є також гриль, який, до речі, стоїть біля басейну. Так, я згадала про басейн на такій, мені здається, типовій ділянці з такими мотелями чи квартирами дешевими, як я вже казала. В такому теплому кліматі повинен бути басейн. <laughs> Отак от серед асфальту та дороги він обов'язково, мені здається, повинен бути. Є ще два технічних приміщення або гаражі на вулиці, які я не сильно заставляла. В основному там лежить якийсь мотлух, а також там стоїть перевернутий стіл для пінг-понгу. Я його перевернула спеціально, щоб сіми там не стовбичились постійно за іграми, тому що вони шаленіють просто, коли бачать ці столи на ділянці. Я сподіваюся, що вони не будуть перевернуто в нього грати. Просто по моїй задумці, коли відбувається якась активність на вулиці, то власники цього мотелю дістають цей стіл на вулицю для того, щоб гості змогли пограти в пінг-понг. Ну і в самих кімнатах є, в принципі, все тільки найнеобхідніше. Я старалась не заставляти їх зайвими речами. Є кімнати з двоспальним ліжком, з двома односпальними ліжками, і суміжна кімната також є для трьох осіб, наприклад, для пари з дитиною або іншим членом родини. Також щодо використаних DLC в цьому будівництві, я, в принципі, як і завжди, майже <laughs> себе не обмежувала і використовувала усі предмети, які я маю з усіх DLC. З будівництва у мене немає тільки бату та останнього комплекту з замками. Тому я використовувала майже все, що мені хотілося. В основному я використовувала доповнення в оренду, але і інші DLC я також, звичайно, використовувала, тому що могла <laughs> це зробити. Але мені дуже подобається ідея будівництва з базою, або тільки з базою і з конкретним DLC, наприклад. Це цікаво і буде корисно для тих, у кого немає усіх доповнень. Це теж важливо робити контент саме для таких людей. Тому, якщо ви раптом маєте бажання побачити від мене будівництво з такими обмеженнями, то ви знаєте, що робити. Дайте знати про це в коментарях. Багато хто також зіштовхнувся з проблемами в збереженні після виходу цього DLC в оренду, після встановлення ось цих квартир, щось стається зі збереженням, воно чи крашиться, ламається, чи щось там з ним відбувається. Наче як 27 лютого мають викатити патч, який буде фіксити баги ось цього DLC, тому якщо ви боїтесь встановлювати у себе цей тип ділянки, можете просто дочекатись цього фікса і після цього встановлювати мою ділянку. Бо так, я, як завжди, викладаю ділянку для всіх для завантаження. Посилання буде і на Patreon, і на Donatello, і на Tumblr з усіма ось цими спільними посиланнями. <laughs> Тож заглядайте одразу або після фіксу, якщо захочете скачати цю ділянку. Я не зіштовхувалась ні з якими проблемами цього DLC, тому я не знаю, як саме воно може поламати вам гру. Але якщо ви стикались з цим або просто знаходили конкретні приклади інших сімерів, то знайте, як діяти. При бажанні ви також можете підтримати мене на тому ж самому Patreon або Donatello. Посиланнячка, як завжди, будуть у описі під відео. Ну і, в принципі, на цьому, мабуть, все. Я вам дуже дякую всім за перегляд, що ви дослухали або додивились це відео до цього моменту. Я буду рада, якщо ви залишите ваші враження від сьогоднішньої ділянки в коментарях. Для мене це завжди дуже-дуже цінно. Ще раз, усі важливі посилання ви можете знайти у описі під відео. Також підписуйтесь на канал, якщо ви вперше завітали і вам було затишно. Ще раз вам дуже дякую всім за перегляд. Бережіть себе та почуємось з вами у наступному відео.